Як розгортатимуться події щодо вступу України в НАТО, ми будемо також продовжувати висвітлювати в рамках нашого прямого етеру. Зокрема, просто зараз будемо обговорювати також найактуальніші події, зокрема ряд візитів Володимира Зеленського до Болгарії та Чехії, а також поговоримо про майбутній візит до Туреччини, як вони вплинуть саме на, власне, саміт, який проходитиме у Вільнюсі вже тринадцятого липня. Про це все детальніше із гостем, який з нами на відеозв'язку. Це ІГОР ЧАЛЕНКО, політичний експерт. Пане Ігоре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Тож розпочнемо з того, що президент Володимир Зеленський під час візиту до Болгарії шостого липня посперечався із главою країни Руменом Радевим щодо військової допомоги Україні, розкритикувавши його за проросійську позицію. Суперечка політиків потрапила на телевізійну трансляцію. Під час зустрічі української та болгарської делегації президент Болгарії говорив, що немає військового вирішення війни в Україні та все більше і більше зброї не вирішить проблему. У відповідь президент України спитав, як би Болгарія діяла в разі повномасштабного вторгнення Росії. Зацитую, ви б сказали: Путін, будь ласка, захопи болгарську територію. Ні, ви як справжній президент, я впевнений, не допустите компромісу зі своєю незалежністю. Це ваше право не підтримувати допомогу Україні, але я б дуже хотів, щоб ви мене правильно зрозуміли. Про це сказав Зеленський. Водночас президент Болгарії, який протягом виступу Зеленського був наляканий і часто підглядав у нотатки, попросив продовжити зустріч без камер, заявивши, що має якусь пропозицію. Про це йдеться у статті видання «Політіко». Власне, чи можемо ми говорити про те, що от різкі заяви Зеленського, вони насправді змушують лідерів країн, які сумніваються, переходити на бік України, так би мовити, займати світлу сторону цієї війни?
Безумовно, ми зараз бачимо реалізацію так званої живої дипломатії, і ми бачимо, що ці візити, не дивлячись на їх попередню підготовку, насправді безпосередньо часто рішення і зміна позицій відбувається під час цих візитів. Тому вкрай важливо дійсно і візити Зеленського, і наших інших високопосадовців, бо дуже ситуація мінлива і особливо перед майбутнім Вільнюсом. І, звичайно, оця ситуація в Болгарії, ну, то це, я, я думаю, можливо, навіть вона десь війде в підручники історії, бо таке е, не завжди виходить назовні, і дійсно це будуть в майбутньому вивчати. Але для нас найголовніший результат, треба розуміти, що Болгарія – це дійсно дуже складна країна. Попри те, що ми маємо там багато друзів і отримували від Болгарії е, військову підтримку в дуже необхідний момент на початку широкомасштабного вторгнення, е, це вже відомо, е, що неофіційно була надана така допомога. Тим не менш, е, всередині болгарського суспільства чи не найбільший вплив сьогодні має російська пропаганда. Відповідно, на це зважають і політичні кола, і так вони реагують. Тому дійсно ситуація складна, але це потребує особливої уваги з боку офіційного Києва до цієї країни. І я бачу зараз, що дійсно така увага, вона присутня.
Чи можемо ми казати, що Болгарія повноцінно займе сторону України і, зокрема, буде боротися, можливо, активніше із проросійським лобі, яке є всередині держави?
Ну, я думаю, що це еволюційний процес, насправді. Різких змін ми зараз не побачимо. Знову ж таки, є питання внутрішньополітичної стабільності всередині самої Болгарії. Ми бачили там численну кількість виборів, які відбувалися, тобто країна перебуває в перманентному виборчому процесі. А ми з українського досвіду знаємо, що це означає. Тобто, але, тим не менш, для нас головне прикладний вияв підтримки. І якщо дійсно, навіть там не на словах, а на ділі Болгарія збільшить військову допомогу, ми знаємо, що там обговорювався новий пакет допомоги для нашої країни, то, звичайно, це буде однозначно позитив.
Продовження живої дипломатії хочу з вами також обговорити, власне, зустріч президента України Володимира Зеленського із бразильським лідером Луїсом Інасіо Лулою да Сілва. Вона можлива в майбутньому, хоча ми пам'ятаємо, що на саміті Великої Сімки джі сім в японській Хіросімі вона не відбулася через неспівпадіння графіків. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода сказав заступник голови Офісу президента України Ігор Жовква. Лідери країн Південної Америки виступили проти запрошення Зеленського на їхній спільний із Європейським Союзом саміт, який пройде сімнадцятого-вісімнадцятого липня у Брюсселі. Про це повідомляє Євроактив. До того ж, вони видалили все про Україну із проекту підсумкового документу, який надіслав Європейський Союз. Повертаючись до теми дипломатії, чи можемо говорити, от якщо брати там до уваги зустріч країн Південної Америки і Європейського Союзу, і те, що вони все викреслили із проекту, який надіслав Європейський Союз, все, що стосується України, було викреслено. Чи можемо говорити про те, що тут була зворотня реакція і, ну, м'яко кажучи, там Бразилія образилась на Зеленського, зокрема там президент Бразилії, і, можливо, тут президенту України потрібно бути якимось, ну, я не знаю, більш гнучким в плані дипломатії?
Ну, я думаю, що ми зараз демонструємо достатню гнучкість, виходячи із реальної ситуації, в якій знаходиться наша держава. Е, вибачте, я нагадаю, що президент Бразилії, ну, пропонував дуже контроверсійні е, пропозиції стосовно подальшого розвитку подій, е, ініціативи. Тому, звичайно, якщо вони не йдуть е, в руслі українського мирного плану, а підігрують агресору, то, відповідно, маємо реакцію. Але ж, знову ж таки, е, якщо повертатися до подій е, саміту країн джі сім, то, ну, дійсно там просто Це пекло для тих, хто організовує зустрічі, і дійсно там могло відбутися неспівпадіння графіків, так як це було сказано. Те, що там образився Лула да Сілва, не образився, ну, слухайте, це питання не рівня лідера держави, тим паче такої великої, як Бразилія, яка за чисельністю населення, здається, найбільша взагалі в Південній Америці серед інших країн. Тому я думаю, що зараз дійсно вкрай важливо, якщо говорити про конкретний саміт між країнами Південної Америки та Євросоюзу, нашим партнерам з іншого континенту вкрай важливо пам'ятати, що Україна є офіційним кандидатом в члени Є С. Тому повністю викреслювати її з проєктів документів підсумкових – це абсурд, тому що, знову ж таки, наша країна, ну, вже ми розуміємо, і, і концептуально, і з точки зору перспективи, це майбутній член Євросоюзу. Тому це удар сьогодні репутаційний абсолютно по всім чинним членам Європейського Союзу. І я думаю, що треба це питання вирішувати на дипломатичному рівні. І зрозуміло, що тема України сьогодні – це не регіональний конфлікт, не локальний, це війна світового значення. І якщо вже той же Лула да Сілва вляпався в цю тему, ну, буду говорити прямо, то хай уже тримає удар.
Що б ви взагалі сказали в цілому про дипломатичність президента України Володимира Зеленського, враховуючи там і оці там різкі заяви, зокрема там різкі випади, як ми бачили так під час прес-конференції з президентом Болгарії, так само є певна позиція. Тут ми бачимо, що відбулася там, ну, неспівпадіння графіків, умовно, зустрічі з президентом Бразилії, але тим не менше, якщо говорити от в цілому, так, про дипломатичність президента України, про комунікацію на найвищих рівнях із нашими міжнародними партнерами, як би ви охарактеризували її?
Ну, по-перше, вона є абсолютно нелінійною. З однієї сторони, звичайно, ми бачимо нестандартні для дипломатії прийоми, але з іншої сторони ми чуємо наших партнерів, от, наприклад, у відносинах зі Сполученими Штатами Америки, коли дипломатичними каналами приходили повідомлення, що можна трохи там пом'якше, <laughs> може трошечки риторику змінити, бо не дуже розуміють це безпосередньо всередині Сполучених Штатів. І ми бачили дійсно з офіційних заяв, зміна риторики відбувалася, але сенс, передача власне того меседжу – ні. Тобто Україна все рівно домагається того, що їй сьогодні потрібно. Просто змінюються а, форми і, відповідно, президент Зеленський, а, який сьогодні, ну, об'єктивно є наймедійнішим лідером держави в світі, виходячи з цієї ситуації, і, ну, він дійсно сьогодні є не лише лідером України, а є інструментом досягнення Україною можливостей відбиватися від російської агресії і отримувати більше допомоги. Тому, звичайно, на даному етапі його робота, ну, загалом, якщо брати там спочатку широкомасштабної війни, звичайно, це шість із п'яти, будемо так це говорити, але будемо дивитись далі, бо, знову ж таки, ситуація в світі змінюється, змінюється від дні, і так само доведеться і українській дипломатії під це адаптовуватись, бо ми маємо розуміти, що іноді втомлюються партнери там від одних чи інших форматів, але тим не менш, поки що ми знаходимо варіанти, як проштовхувати власні позиції, виходячи з наявної ситуації.
Із самого початку широкомасштабного вторгнення було введене таке поняття, як айфон-дипломатія. Про це розповідав сам Володимир Зеленський в одному із інтерв'ю. А на вашу думку, от наскільки оця айфон-дипломатія без там закритих каналів, оцих спеціальних телефонів, вона впливає на побудову подальших, можливо, навіть якихось певних стратегічних стосунків між державами-партнерами наш України, так? І чи жива вона наразі?
Вона абсолютно жива. Треба розуміти, що вона допомагає швидкості прийняття рішень. А з іншої сторони, вона показує, ну, ми розуміємо, що без такої закритості каналів весь світ розуміє, про що йде мова. Тобто Україна максимально відкрита в цій комунікації. Вона показує, що жодних підводних каменів вона не робить. І це, до речі, це і підкріплює сьогодні наше і публічне обличчя, бо воно не розходиться з тим, що ми вимагаємо публічно, і з тими перемовинами, які йдуть в кулуарному режимі. Тому, звичайно, це допомагає нашій країні, а ті, хто намагаються діяти за старими методами, навпаки, вони опиняються в меншості і опиняються, ну, в певному такому глухому куті, бо їхні, реалізація їхніх планів, вона ні до чого не приводить. Тому Україна дійсно зараз е, впроваджує ці інновації, але тим не менш, тим не менш, е, знаєте, можна дуже довго говорити про дипломатію, але для нас головне, щоб ця дипломатія врешті-решт підкріпила зусилля Збройних сил України під час наступу і подальших дій у відсічі російській агресії.
Також в рамках робочого візиту до Чехії президент України Володимир Зеленський провів зустрічі з президентом Чехії Петром Павелом. І під час зустрічі глави двох держав зосередили увагу на питаннях спільної безпеки та взаємодії заради посилення оборони. Було обговорено можливе реагування на створені Росією терористичні загрози, зокрема на ситуацію на Запорізькій АЕС. Також Зеленський і Павел розглянули питання взаємодії України та Чехії на всіх рівнях і спільні зусилля у відносинах із третіми країнами, зокрема в контексті реалізації української формули миру. Е, власне, якщо говорити про візит до Чехії, поєднавши його там із візитом до Болгарії, ми також знаємо про те, що буде візит до Туреччини, ми про нього обов'язково також поговоримо. Е, візит до Чехії, наскільки він важливий наразі, і оце от європейське турне, підбір країн. Чи вплине, чи вплинуть візити Володимира Зеленського до цих країн на подальше рішення, яке буде прийнято на саміті у Вільнюсі?
Ну, насправді, дійсно, якщо подивитися на перелік цих держав, то ми там бачимо скептиків швидкого поступу України до НАТО. І, звичайно, такі безпосередні перемовини як в Болгарії, так і в Чехії, і в майбутньому в Туреччині, я думаю, що вони посилять позицію України вже на саміті у Вільнюсі одинадцятого-дванадцятого липня. А, бо, знову ж таки, не дивлячись на, ну, дуже конструктивну позицію президента Павела, особливо після, ну, ми маємо з чим порівнювати, як було до того в Чехії, з точки зору саме президента. І, ну, дійсно, це дуже класна конструктивна підтримка, але водночас певні позиції, ну, вони, скажімо так, ідуть у, у розріз з українським баченням, наприклад, і стосовно результатів наступу, те, що буде, ми пам'ятаємо, що Павел сказав, що це, ну, ледь не фініта ля комедія, далі сідайте за стіл перемовин. Дуже схоже, як, до речі, Макрон потім висловлювався. Ну і знову ж таки, там питання стосовно військової допомоги, то тут якраз є необхідна краща комунікація між лідерами держави. Дуже добре, що президент Зеленський полетів, відповідно. І, до речі, теж схожа є тема як з Болгарією, так і, відповідно, з Чехією. Те, що, що я говорив про рівень підтримки України. Ми бачимо в Чехії низхідний тренд стосовно довіри Україні. Схожа ситуація зараз і в Словаччині відбувається. Тому там необхідне посилення українського порядку денного, і дуже добре, що президент полетів. Тому тут не лише питання безпекове, а й питання загалом присутності України в їхньому національному інформаційному просторі.
Зокрема, є також таке цікаве формулювання, те, що розглянули питання взаємодії України та Чехії на всіх рівнях і спільні зусилля у відносинах із третіми країнами, зокрема в контексті реалізації української формули миру. Власне, хотів би запитати, які б це треті країни, оці ці треті країни могли би бути, що це за країни, так, і чи могли б насправді оці спільні зусилля якось, можливо, навіть повернути там ці країни в більш проукраїнський вектор?
Зрозуміло, що ми зараз знаходимося в пошуку нових форматів для реалізації саме десяти пунктів мирного плану президента Зеленського. І, <clears throat> зрозуміло, шукаємо додаткової підтримки, в тому числі країн з різних частин світу. І, до речі, те спілкування майбутнє з Лула да Сілвою, я думаю, що там це питання звучатиме. І очевидно, що продовжиться комунікація е, з ка ен ер, продовжиться комунікація, наприклад, з Індією, з африканськими країнами. Тобто, знову ж таки, триває підготовка до майбутнього саміту миру. І очевидно, що якраз ми тут намагаємося, знаєте, зліпити таку єдину е, загальнопланетарну позицію, яка змусить Російську Федерацію все-таки слідувати тому треку, який намальований в українському мирному плані. І тому, звичайно, тут необхідна підтримка, в тому числі європейських лідерів і е, таких потужних, як і Чехія.
Також візит до Туреччини. Ми пам'ятаємо, якщо говорити про візит до Туреччини в контексті вступу до Альянсу НАТО або отримання запрошення, то ми пам'ятаємо, що Туреччина – це була та країна, яка заблокувала вступ Швеції до НАТО. Так? А, власне, якщо говорити про візит Зеленського до Туреччини, що буде обговорюватися, чи, на вашу думку, буде обговорюватися саміт у Вільнюсі і підтримка Туреччини на цьому саміті України?
Очевидно, що дійсно тема НАТО буде превалюючою, але е, знову ж таки не лише Туреччина там блокує рух Швеції, ми бачимо, і Угорщина це питання зараз поставила на паузу до осені, як мінімум. Тому е, вкрай важливо, я думаю, що тут президент Зеленський е, обговорить якраз і ці аспекти е, з точки зору спільної євроатлантичної безпеки. Бо якщо ми будемо вступати в НАТО, то, звичайно, для нас найголовніше, щоб чим більше партнерів було наших друзів, тим краще. Але е, з президентом Ердоганом, я думаю, що там буде більш широкий спектр е, розмов. Е, звичайно, це і подальша е, військова співпраця, не лише це літальні апарати, ті ж самі байрактари, те, що завод е, там вже там в стадії реалізації будівництва на території України. Е, Знаємо, що військово-морський флот зараз будується на верфях Туреччини. Плюс, звичайно, це робота зернового коридору, який спливає сімнадцятого числа, який блокується зараз Російською Федерацією на вхід там чи з двадцять восьмого, чи з двадцять дев'ятого червня. Бачимо, ну, фактично блокування роботи. Тобто є дійсно величезна низка питань, які треба обговорити зараз з Ердоганом. Ну, знову ж таки, робота Туреччини як перевалочного майданчика, яке, який дозволяє обходити санкції проти Російської Федерації. Тобто питань дуже багато, але тим не менш, я думаю, що з паном Ердоганом буде конструктивна розмова, бо Ердоган якраз і є от тією третьою країною, яка намагається знайти е, себе десь по центру, з однієї сторони і отримати вигоду від Російської Федерації, але з іншої сторони надати необхідну підтримку Україні. От. Тому, звичайно, я думаю, що ця розмова теж вийде дуже конструктивно.
Ми зараз повернемося ще до зернової угоди і ролі Туреччини в ній. Хотів би закрити історію з НАТО. Туреччина на саміті у Вільнюсі підтримуватиме Україну і шлях України до НАТО? Чи все ж таки навпаки? Тому що ми бачимо, що Туреччина, як ви зазначили, вони і мають від Російської Федерації вигоду, та вони і допомагають Україні. Тобто Ердоган, він намагається сидіти на двох стільцях і бути зі всіма привітним.
Ну, Ердогана стосовно України, я думаю, що тут е, може виникнути питання зі Сполученими Штатами стосовно зірваних контрактів на еф тридцять п'ять. Та там у них, ну, дуже складна ситуація, тому зараз, я думаю, завдання президента Зеленського попрохати турецького лідера не змішувати всі ці теми, бо, бо зрозуміло, що буде намагання використати. Але, звичайно, звичайно, позиція Туреччини зараз, вона теж плаває в цьому питанні, і треба її більше на позицію України перетягувати. Але, тим не менш, звичайно, якщо говорити і про зерновий коридор, треба розуміти, що від цього найбільше втрачає сьогодні Туреччина, що зерновий коридор не працює, бо з минулого року, коли були підняті вартість послуг в чотири рази, то якраз активізація оцієї логістики <clears throat> вигідна Туреччині не лише з геополітичної точки зору, але й з банально з фінансової. І те, що немає сьогодні руху, то, звичайно, це б'є в тому числі і по прибутках нашого південного партнера. Тому питання зернового коридору потрібно вирішувати. А якщо він не вирішиться з допомогою Російської Федерації, треба застосовувати план Б, до якого Україна вже готується. Ми знаємо, що уряд прийняв рішення, що якщо не будуть страхуватися судна, Україна буде за власні кошти компенсувати збитки, які можуть відбутися. Тобто тут зараз потрібна координація України, Туреччини і ООН для того, щоб наша угода, бо пам'ятаємо, там дві угоди, щоб наша угода все-таки і далі продовжила функціонувати. Тут уже чи захоче Росія, чи не захоче, але ми показуємо, що з нашої сторони все абсолютно реалізується.
Так, ну і до наступної новини, це те, що на тлі повідомлення про те, що адміністрація Сполучених Штатів Америки нібито розглядає питання постачання Україні касетних боєприпасів, Human Rights Watch закликала Вашингтон відмовитись від передачі такого озброєння. Про це повідомляється на сайті міжнародної неурядової організації. Стверджується, що Збройні сили України нібито причетні до застосування касетних боєприпасів під час звільнення тимчасово окупованих Росією територій Харківської області, що призвело до жертв серед цивільного населення. Зацитую, неозброєним оком можна побачити не лише ознаки інформаційної маніпуляції та навіть наклепу щодо українських збройних сил, але й намагання відбілити російського агресора. Це ваша цитата в статті одного із видань. Хотів би, аби ви для глядачів пояснили свою думку, і якщо говорити про фінансовий вплив Російської Федерації, чи присутній він наразі на подібні організації?
Ну, по-перше, що тут цитати? На сайті безпосередньо Human Rights Watch викладено весь цей матеріал, і я, як експерт з комунікацій, я прекрасно бачу маніпуляційні технології, які застосовуються для того, щоб десь акцентувати увагу, десь навпаки зменшити. І якраз от в останньому звіті Human Rights Watch, по-перше, яке видано перед прийняттям Сполученими Штатами відповідного рішення про касетні боєприпаси, там робиться саме акцент на тому, що акцент на більшій негативній ролі України у використанні цих боєприпасів під час звільнення Харківщини. Хоча, знову ж таки, прямо в цьому звіті є офіційна позиція Міністерства оборони України, де прямо вказано, що Україна не застосовувала відповідні касетні боєприпаси під час звільнення Харківщини. Там є ця українська позиція, водночас вона не береться до уваги е, правозахисною організацією, і далі гнеться своя лінія з точки зору, що е, дві сторони винні, як вони це подають, і знову ж таки забувається, хто є країною-агресором, хто є країною-жертвою. Навіть слово агресія і агресор там жодного разу не застосовуються в цьому звіті. Ну, але знову ж таки, стосовно фінансування таких організацій, е, вони відбуваються з приватних пожертв, з фінансування там інших там благодійних фондів, грантових програм у всьому світі. І, наприклад, на Human Rights Watch їх постійно звинувачують у, наприклад, антиізраїльській позиції. Кажуть, що ця організація має великий вплив на себе з боку Саудівської Аравії. В Саудівській Аравії, ми знаємо, теж зв'язки з Російською Федерацією дуже сильні. Тобто, в принципі, Росія дійсно може впливати на такі організації. Ми пам'ятаємо скандал з Amnesty International, який відбувся в минулому році стосовно їхньої критики використання українських збройних сил в межах населених пунктів України для захисту нашої ж території. Тобто, дійсно, зараз оця вся правозахисна машина фактично використовується агресором для того, щоб зупиняти наші кроки з опору і блокувати можливості надання Україні тієї зброї, яка допоможе виганяти агресора з нашої території. І цей безпосередньо звіт було видано саме в той момент, коли е, в Штатах приймається рішення про касетні боєприпаси. І мені дуже буде шкода, якщо воно дійсно негативно вплине, бо, вибачте, від нас з однієї сторони вимагають якихось швидких дій, а з іншої сторони не дають того спектру зброї, який ми вимагаємо. Тому, якщо ви хочете результатів і швидкості виконання цих результатів, то, будь ласка, надавайте відповідну зброю. Питання не лише про касетні боєприпаси, питання про надання «Атакамс», питання про надання еф шістнадцять, те, що ми просили ще, ну, фактично на цей наступ.
Росія має перевагу в небі, але тим не менш в таких умовах ми йдемо і визволяємо свої території. Тому, звичайно, подібні е, правозахисні організації, їм треба захищати, я думаю, е, розуміти, кого вони захищають. Якщо вони захищають в даному випадку український народ, то вони мають е, як мінімум бути нейтральними до дій Збройних сил України.
Пане Ігоре, дякую наразі вам. ІГОР ЧАЛЕНКО, політичний експерт, був з нами на відеозв'язку. Детальніше обговорювали найактуальніші події. Ще раз дякую за те, що були з нами.